Взял Владян птичке хвост отбил. Владян красава.
Урона ми нанесли більше мільйона доларів.
Если он подойдет ближе, ну, нам там всем хана.
Ми зараз знаходимося в напрямку Часового Яру, Іванівського.
У них большой ресурс личного состава, и они могут себе позволить засылать группы. Да, ты их хуяришь, там из 10 1-2 окапываются, потом еще два, потом еще два, и у них уже СПшка подтянулась.
Це був дуже сильний натиск. Наші вороги намагалися взяти Часів Яр. І тому були кинуті всі зусилля на те, щоб зупинити їх.
Ворог контролює близько 40% Часового Яру. Бійців 112-ї бригади ТрО, зокрема Мазала і Брата, перевели у цей район для підсилення.
100-200 метров, но мы периодически позиции как бы переносим назад-назад.
Під час одного зі штурмів росіян Брат знищив ворожий танк з «NLAW» іноземного комплекса.
Ходили колонной, вот. Дронщики заранее заметили. По радейке мне пришел вызов, что танк один пошел в прорыв, и срочно надо по нему отработать. Пришлось, конечно, вылезти из окопа, потому что, ну, трава мешает. Вот. И круто, что этого урода был наварен мангал, потому что вот реально по мангалу я его срисовал. Вот. Ну и, соответственно, там уже по инструкции ты четко отрабатываешь, выстрел, и там ракета летит быстро, сразу вижу прилет, горит.
Тоді наступ вдалося відбити. Брат влучив у танк з відстані 300 метрів, але не вважає це героїзмом.
Ну, для меня, если так провести аналогию, вот это как компьютерная игра Battlefield. То есть, если он подойдет ближе, ну, нам там всем хана. Вот, поэтому ты просто собираешься и четко отрабатываешь.
Крім постійних спроб штурмувати, ворог продовжує панувати в небі, розвідувати і коригувати вогонь. Група «Мазала» вирішила збивати ворожі дрони.
Всі ці засоби ми скидувались, збирали кошти. Це не пряма наша зброя, яка може бути.
Взял Владян птичке хвост отбил. Владян красава.
Ну, якщо правильно сказати, з говна і палок. Ми вирішили зробити зброю, яка зможе знищувати їх.
Так, ось ми встановили нашу виносну станцію. Ось кабелі, які ведуть в наш бліндаж.
Таке ми застосували маскування мінімальне. Потім будемо ще домасковувати. Ось там у нас лінія зіткнення вже знаходиться, куди ми літаємо на ось таких дронах.
Ми винайшли дуже ефективний спосіб для того, щоб нищити, завдавати шкоди ворогу не тільки в так називаємій живій силі, але й в економічній силі.
Орлан, Суперкам, ZALA і Z-20 – російські дрони, які літають високо і дуже небезпечні, зокрема для нашої артилерії.
Коли ми стали працювати дуже потужно, в один день ми могли збити дві цілі. Їх так було багато, так було багато, ну як мух. Зараз скажу відповідально, що в нашому напрямку ми можемо провести там декілька діб і не знайти.
А яка була перша ціль?
Це був Орлан. І якщо там в кошторисі це найдорожче. Орлан має дуже багатий радіус дії, може робити автономно, може не тільки наводити ціль, але й збирати інформацію. В грошах урона ми нанесли більше мільйона доларів.
Збивати БПЛА вартістю кількасот тисяч доларів дронами за 1500. І таких груп, як у Мазала, стає більше.
Зараз вони виростають як гриби, тому що все бачать, що є ефективність, є влучення, є враження.
Надеюсь, что в плане тех же дронистов лучше будет организация их работы, потому что там, допустим, там, ну, есть там Мадяр, там, как крутой пример, а чтобы это было больше тиражировалось на войска, чтобы все командиры понимали, как это использовать и что с этим делать.
Війна переживає етап активного протистояння дронів. На запитання, що далі і коли завершаться бойові дії, військовий Мазал відповідає – переломний момент ще не настав.
Якщо навіть і Всевишній дасть, що Путіна не стане, війна не закінчиться. Тому що це їх мрія, це їх мета, до якої вони будуть йти і класти багато зусиль і ресурсів. І тому, якщо вони швидше виснажаться, то ми побідимо.
Олексій Куцук, Євгенія Гончарук, Донецька область. Спеціально для Громадського радіо.